Ну і понад 300 людей прийняла за останні кілька днів з найпекельніших точок Донеччини наша Кіровоградська область. Черговий евакуаційний потяг з 40 родинами прибув минулої ночі до Олександрії.
Знесилених людей зустрічали медики, рятувальники і волонтери. Що розповідають евакуйовані, чула Юлія Бабак.
Черговий евакуаційний потяг зустрічає Кіровоградщина. Сьогодні переселенців приймає Олександрійська громада. Із вагонів пасажири виходять втомлені та знесилені. Усі з Донеччини, з прифронтових міст та селищ, де ані на день не вщухає ворожа артилерія. Переселенців зустрічають рятувальники, психологи, медики та волонтери. Допомагають винести речі, все, що вдалося прихопити з собою. Першими виводять людей з інвалідністю.
Тримайте, вона не бачить нічого.
Приймаємо 64 особи, це 41 сім'я. Левова частина людей – це Селідове, Новогродівка, Покровськ.
Залишатись вдома було вже не сила, каже Алла з Мирнограда.
Ні світла, ні води, стріляють, все дуже лячно. Західний квартал вже зруйнований, і все повністю.
А от з Гірника вибратися вдалося не одразу, каже пані Ольга, бо окупанти гатили по місту цілодобово.
Ніхто не хотів заїжджати, лише хлопці на бронемашині нас вивезли. А перед цим навпроти нас згоріло три будинки.
А це пані Наталія змогла вивезти своїх 4 котів і собаку, а ще вмовила на евакуацію сусідів.
Ще й сусід Сергій поранений був в ногу. Кажу йому: Сергію, без вас не поїду. А він плаче і каже, я нікуди не поїду. Але, слава Богу, вивезли.
Переселенців одразу везуть у гуртожитки.
Будете ви проживати в дитячому садочку, який ми облаштували.
Тут є ліжка, вбиральні та спільна кухня.
Перший час за домовленістю працівники школи будуть готувати їжу.
Згодом переселенцям допоможуть із пошуком роботи і постійного житла. Олена з Селідового каже, що буде далі, навіть і не думає. Єдине, про що мріє зараз – виспатись. Вже і не пам'ятає, коли лягала в тиші без вибухів.
Я не могла навіть заснути не тижнями, а місяцями.
Із Кіровоградської області Юлія Бабак, Артур Періханян. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.